В якому році була створена ця ігра? <clears throat> Напевно, в 1977 чи в 2034. Геніальні відповіді, ну, 2009, 2009. Так. Як це 2011? Херобрін <coughs> Віталій Кличко. Віталій Кличко винайшов Майнкрафт. Херобрін винайшов Майнкрафт. Просто геніальні тут відповіді. Ну, Маркус Персон, це я знаю. У 2009 році. Ну, як називається версія на телефоні? Майнкрафт. Стоп. Майн телефон версія. Міні Майнкрафт. Ну, Майнкрафт Pocket Edition. Ну, так. В якому віці діти грають в Майнкрафт найбільше? А я що знаю, в якому віці? Ну, 10-16 хай буде, я не розумію. Так, туди. Ладно, як створити обсидіан? А ви теж так пишете? С, П, А, В, Н, К, Р, О, Л, И, К, А. Так, ну, який спавн кролик? А, варіанти відповіді. Вода, лава. Правильно, так. Ну, але яких мобів немає у Майнкрафт? Змії немає. А, дракон є. Хомяка немає і мавпи немає. Правильно, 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 правильно. Чи можна зустріти Херобрина під час звичайної гри в Майнкрафт? Ну, колись я це думав, що це правда, але я думаю, ніхто не знає. Ну, але я думаю, ні. Скільки біомів існує в грі Майнкрафт? 1286. Іменно 1286 мобів є у грі Майнкрафт. Я думаю, це точно правильна відповідь. Ой, біомів. Ну, виходить. Ну, не може бути. Ну, 4 самий адекватний варіант. Ну, а який там варіант, я не розумію. Чи є скарби в пустелі Майнкрафт? Так, 100%, данж. Село. Що відбудеться, якщо в свиню вдарить блискавка? Перетвориться на свинозомбі. Покакає. Покакає. Так, там був варіант покакає. Вставлю на монтажі. Геніально. Два неправильні, там все правильно. Ах, мені цікаво, які тут відповіді. Ваша відповідь. А яка тут правильна відповідь?
Ну, я не розумію. Чи добре ти знаєш Майнкрафт? Добре я знаю Майнкрафт. Для чого призначена дерев'яна кірка в грі? Для вбивства мобів. Так, я вбиваю моби тільки дерев'яною кіркою. Питання. Для добування деревини. <laughs> Для добування видобування. Навчися говорити. Так, які інгредієнти потрібно використати на робочому столі, щоб зробити дерев'яну кірку? Палиця плюс бруківка. Алмазний меч плюс незеритовий слиток. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, геніально. Ну, палиця плюс дошка, палиця плюс дошка. Кажіть вашу стать. До чого це запитання, я не знаю. Ладно. Скільки хліба у фермерів ви можете купити за один смарагд? Вроді 6 штук. При вбивстві свиней випадає два шматки, ну, найбільше два шматки випадає, мені здається. Які двері найкраще ставити в житлі, щоб захиститися від зомбі? Залізні. Кого в грі уникає кріпер? Курів і свиней, так, він їх уникає. Павуків і зомбі, так, він їх уникає. Котів і оцелотів, котів і оцелотів. Скільки хвилин становить тривалість доби? Доби 20 хвилин, це день і ніч по 10. Якщо ви вб'єте спрута, то в якості дропу отримуєте хліб і човен. <laughs> Ой, боже. Сфери досвіду і сире м'ясо. Ні, чорнильний мішок і сфери досвіду. За допомогою чого можна розводити грибних корів? Напевно, пшениця, як і простих корів. В якому випадку оцелоти починають довіряти гравцеві? Якщо гравець погладить, якщо гравець дозволить їм зайти в житло. Так, і я будую будинок тільки щоб заводити оцелотів всередину. А ви що, не так робите? Якщо гравець нагодує його сирою тріскою або лососем. Скільки вам років? Я не розумію, до чого це? 0,17 мені. Експерт, ти справжній знавець Майнкрафт. Ти знаєш усі тонкощі гри і можеш навчити інших. Вітаємо, ти показав чудовий рівень знань про гру. Продовжуй грати та розвивати свої навички. Можеш навчити друзів. Мої друзі просто мріють. Просто мріють, щоб я це пройшов. Навчив їх. Так. Ти заходиш в Майнкрафт і обираєш. Побільше ступені виживання. Окей. Ти заходиш в їдальню, і тобі дають обрати напій до пюрешки з котлеткою. Що ти обереш?
Що за питання? Ну що за питання? Зільку невидимості я візьму. Зільку невидимості. До пюрешки з котлеткою. Я що знаю, що я візьму? <laughs> Я би нічого не взяв, я би так їв. Ну, не знаю, компот. Серпень. Скоро в другому класі. Батя попросив купити пиво в магазинчику біля будинку, залишилася здача. Її, звісно, ти витратиш на свій улюблений смаколик. Сухарики, флінт, сметана і зелень, кукурудзяні палички, салют зі смаком салямі, черв'ячки, язички і жувачки, заморожений сік, світлофор і морозиво пустунчик шоколадний. Хай буде морозиво пустунчик шоколадний, я не знаю, ну що за питання, як вони придумують, хто я з Майнкрафту, я просто не розумію. Ти випадково бачиш, як батьки ховають твій подарунок на шафу до Нового року. Ще цілий день. Що ти будеш робити? Буду конструктувати споруду зі стільців, щоб залізти і побачити, що там, буду слухняно чекати. <laughs> Буду плакати, бо Діда Мороза не існує. Я думаю, <coughs> геніальна відповідь. Ти в третьому класі молодшої школи, і тобі дехто дуже сильно подобається. Як будеш діяти? Підійду, дам шипучку, спробую завести цікаву розмову, а потім запропоную пограти в Майнкрафт. Ну, я навіть друге читати не буду. Це просто геніально. Я це вибив. У дворі поставили найважливіше для тебе питання. Хто ти із Вінкс? Вінкс не дивився, але Блум звучить найкраще. Ти в печері спокійно добуваєш собі вугілля, і тут випадково провалюєшся в шахту, де купа монстрів. Твої дії! Вийду з Майнкрафта і більше ніколи не буду заходити. Що за питання? В паниці заставляєш усі блоки і пробуєш вилізти наверх, заливаєш все водою і помираєш від утоплення, бо суїцид теж вихід. Засуджую. Ні, не вихід. Біжиш з усіх ніг, неважливо куди, головне бігти, хоробро рубаєш сокирою направо і наліво. Сокирою в печері. Ха. Ну, понятно. Виходиш з Майнкрафту, видаляєш його і ще тиждень <laughs> Ну, напевно, впаде. А можна два варіанти, будь ласка? Ай, ну ладно. Виберу цей. <laughs> Пісня твоєї осінньої депресії. Мінсмор дідько, я у розпачі, не знаю, що це, жадани собаки листопад, не знаю, що це, мертвий півень, ми помремо в Парижі.
Андрій Миколайчук, піду втоплюся. Ну, це єдина пісня, яку я знаю. Яку я знаю. У тебе на робочому столі стільки всього цікавого, але чого тобі Майнкрафт? Майнкрафт моє життя. Лише граючи в нього, я не відчуваю болю та відчаю. Реальний світ лайно, хотів би жити з <clears throat> Мені подобається будувати у творчому всілякі приколи та цікаві споруди. Таким чином я компенсую свій нереалізований потенціал архітектора. Будую у виживанні собі хатинку, маю місто, сад з деревами та квітами. Фермочки час від часу відвідую якісь цікаві пригоди. Граю Майн тільки з однієї причини. Русню, ой, мобів. Як тільки створюю світ, відразу йду шукати печі та шахти. Я погано граю в Майнкрафт, сам 3D, ну, понятно. Все понятно. Як ти проявляєш свою любов? Компліменти? Ні. Тактильністю? Ні. Довіряю. Ці всі ваші ніжності, це, звісно, прикольно, але людей, яких я дуже люблю, я кусаю. Іменно цим я і займаюся. Ти бачиш перед собою того самого придурочного сусіднього двору, який тебе постійно задіває бісив, коли ти був малий, але зараз. Ага. Підійду і заведу розмову, ми все ж дорослі люди. Просто привітаюся і піду по своїх справах, він не вартий моєї уваги. Не привітаюся, зроблю вигляд, що його не існує, сподіваюся, це задіне його гордість. Привітаюся і вдарю в щелепу. <laughs> Ну я не знаю, зроблю вигляд, що не існує, напевно. Блін. Обери свій dead inside настрій. Я всього лише слімак, я дивак, що за тест просто? Твій реальний світ не готовий зіткнутися з обличчям, що стоїть за справжнім мною слімаки. Ладно, сковорода, кома. Я не розумію, що це значить. Останнє і вихідне опитування. Як ви ставитеся до шипшини? Шипшина. Люблю всім серцем. Так. І кріпер. Ти просто бомба вибухівка, Вася, бавовна, але тебе з незрозумілих причин всі уникають. Та все рівно пам'ятаєш, що ти сонечко, бо сонечко також вибухово небезпечне. Я кріпер. Так, я схожий на кріпера, такий самий зелений по ранках, тому я кріпер.